От, е, Сезонна алергія, це тіння амброзії, літній період, коли всі радіють, гуляють, а ти такі затеча, чихання, причому це було наскільки виражено, що я зверталася до лікарів і цю ситуацію не могли е, якось регулювати просто медикаментозно, там, за допомогою ліків, таблеток, чи яких спреїв, чи якихось капельок. Да? Дійшло до того, що вже просто. Е, Повинні мені кололи гормональні препарати. І я вже це собі знала. Це вже була як схема, така як тільки там липень, серпень, вересень, все. Я звертаюся до лікаря, я знаю, що мені там повинні проколять, те, що колять в реанімації, коли там надзвичайні стани. От тільки така терапія мене якось рятувала. Я пішла по концепції здоров'я і хочу зазначити, що до того мене теж був досвід очищення якісь баночні рішення інших компаній. Але бачите, ситуація не вирішувалася. І тільки після того, як я прийшла повну концепцію здоров'я, детокс, тоді парашил, тоді коловада, і тоді вже клітинне харчування, вітаміни, мінерали, амінокислоти, я забула про ту ситуацію. Я реально себе зловила на думці, що минулого року я навіть не згадала, де мій спрей, там той в нос чи очі закапати. Реально, це діє. Ти на натуральних препаратах приводиш свій організм до базових налаштувань, з якими ми прийшли в цей світ. І тому от така в мене історія. Якщо хтось це почув, діть концепцію, вам буде класно.